Тяжка ніч та нелегкий день на Луганщині. Там тривають активні обстріли з боку бойовиків і позицій урядових військ, і цивільних населених пунктів. Українським воїнам вдалося знищити 4 установки залпового вогню «Смерч» та 12 градів. І просто зараз, повідомляють наші кореспонденти, гради потужно обстрілюють Щастя. Утім, у бойовиків зброї для активних обстрілів точно що не бракує. Із Луганської області репортаж Наталі Нагорної.
Донецкий. Собралось много пехоты и бронетехники. По предварительным данным, готовится штурм на 29-й и на 25-й блокпост.
Командування батальйону «Донбас» сьогодні приймає рішення вивести всіх. Три роти солдат шикуються та вантажаться в ЗІЛи.
Ну, просто без оптимизма никуда сейчас. <laughs> Всегда должен присутствовать оптимизм.
Комбат Семенченко пояснює, свої сили противнику іноді потрібно показувати.
Во всех нормальных странах, в том же США, в том же Швеции, специальные подразделения вооруженных сил занимаются тем, что показывают каждое действие военных, показывают этот героизм, показывают глаза горящие. И они не стесняются вообще, что это пиар. У нас пиар превратился в какое-то непонятное слово.
Рушають на Бахмутівку. Цей боєць батальйону був з миротворчими місіями в Африці, побував в Іраці та Афганістані. Переконаний, ця війна примушує українських захисників бути жорсткими.
Миротворческая миссия. Вы смотрите, посмотрите, что с ОБСЕ. Это не работает здесь. Здесь работает только агрессия. Вот. Агрессия на агрессию. Мы не атакуем, мы как бы в активной обороне.
Допомога приходить на 25-й блокпост. Його тримає Нацгвардія. Заспокоюють. Тут справляться.
Стабильно нормальная ситуация, потому что, ну, стреляют каждый день, обстреливают всю территорию, то есть вот там, ну, сзади наши. Стабильно нормально пока что.
29-й обстреливают, Попасный обстреливают. Нас пока, слава богу, не трогали.
Холодно, а так нормально.
Замість того, аби розказувати новини, жартують. Самі не знають, що у світі робиться.
Який зараз телевізор розміру? Який? Прямокутний, квадратний.
Хмельничани смажать шашлики і на вибухи не звертають уваги.
Сало.
Знизу з Первомайки зараз буде знову бабах.
Скажіть, а вистріли вони не заважають сало смажити?
Заважає, коли вже тут починає падати, от тоді ми починаємо ховатися.
Мамам та дружинам передають не голодні.
Вот, капусняк український.
А це ковбаса по-українськи?
Да, волонтери привезли.
А це шипшини по-українськи?
Так точно.
Не відволікаються від справ танкісти. Їх бойова машина чекає на атаку з новим акумулятором.
Это не в «Жигулях» менять. Трохи важче.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, СПЕЦКОР 2+2.